А тепер сенсація цього сезону – творожна паска. Усім привіт! Ви на каналі Заміські. Сьогодні ми будемо готувати паски, такі, що ви точно не придбаєте у магазині. Поїхали готувати! Перш за все, нам потрібно змішати такі інгредієнти, як сир, яйця, вершкове масло, цукор, ванільний цукор та сіль. Ми змішали наші інгредієнти міксером до однорідної ось такої маси. Далі ми змішуємо муку із розпушувачем і просіюємо сюди. Засипали просіяну муку із розпушувачем у нашу масу, гарненько перемішуємо. Для кольору додаємо ще трішечки куркуми. По бажанню можете додати цедру одного лимону і чайну ложку лимонного соку. І далі будемо розкладати по формам. Форми змазуємо олійкою. Після того, як ми виклали тісто у наші форми, потрібно змазати зверху маслом, накрити фольгою і поставити в духовку на 170 градусів на 20 хвилин. Потім зняти фольгу і випікати ще 20 хвилин за тієї самої температури. Наша пасочка вже готова. Вона повністю охолола, дуже класно піднялася і готова, щоб ми далі з нею працювали. Для начинки до сиру додаємо вершки, цукор та вишню. Усе перемішуємо за допомогою блендеру.
Далі вирізаємо серединку паски і додаємо начинку. Розрізали, наповнили, закрили пасочку і далі останній штрих. Робимо намазку. Для глазурі взбиваємо білки з лимонним соком і поступово додаємо пудру. Взбиваємо до загущення. А тепер сенсація цього сезону – творожна паска. Для творожної паски нам потрібно сир, вершкове масло, сметана, згущене молоко і білий шоколад. До масла кімнатної температури додаємо сир, згущене молоко, білий шоколад, сметану та вишню. Усе ретельно перемішуємо. Ось така класна сирна маса у нас вийшла. Вона така дуже цупка і дуже-дуже смачна. Для начинки нам потрібна вишня без кісточки, цукор та желатин. Нам потрібно довести масу до кипіння, потім понизити вогонь і хвилин 10 проварити на повільному вогні. Ми беремо форму, я беру просто форму для сиру, застилаємо її марлею і вигружаємо туди нашу масу. Ставимо до холодильнику на добу і чекаємо, поки прийме свою форму.
Наші пасочки вже готові, вони постояли, прийняли форму. Зараз будемо проводити дегустацію із нашим головним пасхальним кроликом. Піду зараз буду гукати. Давай, сідай туди. Проходь.
Проходь туди, сідай. О-ля-ля. Що це таке?
<laughs>
Купила? А що половина? <laughs> Де друга ділась?
Я тобі потім розкажу.
Ладно.
По секрету.
Так. Що, різать же?
Ну, ріж давай. Вже цікаво, що ж там всередині.
Де це ти взяла?
Я тобі потім розкажу.
Купила?
Покажи, як всередині.
Та почекай, та я сам гляну спочатку. Оля-ля.
У-у-у.
У-у-у. <laughs> Ну як це зробити? <laughs> Так, ну що, пробую.
Угу. Ну не затягуй, кажи.
Де це такі продаються?
Це я сама приготувала.
Тома?
Угу.
Де? Ну що, духовці?
Це було <laughs> мега складно, але в мене вийшло. А у вас так тим паче вийде.
Там вже нічого не можна приготувати.
Я також так думала. Ну, типу, рецепт взагалі не складний. І він дуже смачний.
Ну смачно. Оця начиночка вишнева.
Угу. Дуже смачно.
Да, клас. А це що? Тоже приготувала?
Це просто звичайна, ну як звичайна, удосконалена вишнева творожна паска.
Тоже приготувала?
Так, пробуй.
Так, а чого половина є?
Ну, того що? <laughs>
<laughs> Де інша? Я так понимаю, вже себе, да?
Уже пригощала кое-каких людей.
<laughs> Косточка.
<laughs> Косточка?
Косточка за ногу хапає.
Ну як?
Оця дуже смачна творожна.
Оце класно, що її випікати не потрібно.
Да, дуже смачно з вишенкою.
Це дуже зручно.
Ляпота.
Ну, і як? Яка ваша оцінка?
Пасха була смачна. Мені і та, і та сподобалась. Ця творожна із начиночкою вишневою, ця ну, вона творожно запечена, ця творожна, просто дуже смачно. Обов'язково приготуйте. <laughs>